До зими готові. Комунальники Кіровограда підготувалися до снігопадів та ожеледиці. У випадку необхідності працівники готові виїжджати на об'єкти цілодобово. Про це доповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Олександр Хачатурян. Він розповів, що на складах комунальних підприємств є 600 тонн відсіву та 150 тонн технічної солі для посипання доріг. Такої кількості матеріалів достатньо на тиждень роботи. Солі має вистачити на весь зимовий період. Відсіву ж вистачає на тиждень, проте за потребою його поставлятимуть оперативно протягом одного-двох днів. Крім цього, у місті готові 25 одиниць техніки для прибирання снігу і посипання доріг.
Ми дуже тісно співпрацюємо з нашим управлінням транспорту та автоперевозчиками, які в першу чергу саме вони раніше всього виходять на маршрути, і в нас з ними тісний взаємозв'язок. З 1 грудня у нас, як правило, ми вводимо і з сьогоднішнього у нас є чергування, тобто в будь-який момент підіймаються по, скажімо так, по тривозі наше комунальне підприємство і виконує зазначені роботи.